Друзі, всіх вітаю, всім привіт! Мене звати Наталія, я астролог і таролог. І сьогодні ми з вами будемо говорити про планету вищого розуму, вищого порядку, свободи, революцій, Уран, який буде переходити зі знаку Тельця у знак Близнюки. І нам з вами необхідно зрозуміти, що для нас це в першу чергу означає. Але для початку хочу сказати, що е, дуже важко прогнозувати щось, що буде відбуватися саме за впливом цієї планети. Поясню чому. Тому що Уран – це планета, яка відповідає за бунт, за повстання, за революції, звісно, за прогрес. І це планета, яка завжди в життя людей, ну, ми не будемо казати тільки в життя окремої людини, тому що це вища планета, вона приносить якісь такі неочікувані повороти і неочікувані зміни. Але давайте розберемося по порядку. Уран останні сім років перебував у знаці Тельця. Телець у нас відповідає за фінансову систему, за гроші, за рахунки. І от всі ці сім років, я думаю, ви помітили, що саме Уран трансформував нашу фінансову систему. Тобто для нас з вами дуже звично зараз оплачувати там певні рахунки електронно, тобто з'явилися електронні гроші, банківська система дуже сильно переформатувалася, і взагалі відношення до того, як ми заробляємо гроші, дуже сильно змінилося. Звісно, тут ще були зміни в тому, що ми з вами там змінили формат навіть роботи, багато хто перейшов на дистанційне заробляння грошей, так, і відповідно в цьому був прогрес і ось ці всі технології за Ураном. Уран в нас вносить завжди щось нове у старий порядок. Тобто давайте уявимо ситуацію, що ми там живемо з вами певний період часу за правилами Сатурна, ясно, прагматично, без якихось там нововведень. І тут приходить якийсь бунтівник, який каже, що те, як ви живете, це вже застаріло, треба вводити якісь нові методи, треба жити якось краще, новіше і потрібно позбавлятися певних рамок. От Уран, він про це. Звісно, є ем, дуже багато думок різних астрологів, і я їх теж дотримуюся, що Уран – це завжди якась зміна кардинальна, до якої ми з вами не готові. В Таро є така карта, яка називається вежа, я десь тут прикріплю. І ось ця карта, вона приносить в життя людей руйнування і хаос. І в нас є декілька варіантів розвитку подій, як ми будемо ставитися до цього хаосу і до цих руйнувань. Ми можемо з вами застигнути в моменті і, відповідно, просто е, от стояти і не знати, що нам робити. Е, інший варіант – це ми з вами можемо тікати дуже далеко від цієї вежі, від цього хаосу. Але є третій варіант, і цей третій варіант полягає в тому, що ми можемо адаптуватися до цих змін. Звісно, коли в нас в житті відбувається щось дуже кардинально, то дуже страшно в цей момент щось якось там пристосовуватися, адаптовуватися. Але, щоб ви розуміли, Людська природа, вона така, що нам краще для нашого виживання все ж таки пристосовуватися і ловити цей, ці зміни і, відповідно, в них починати якось розвиватися. Хоча це може бути страшно, незрозуміло і взагалі нам може здаватися, що все не так. І от як за цією картою вежі, все ж необхідно прийняти цей хаос, зрозуміти навіть в цьому хаосі, що ну, щось веде до нашого певного зростання. Уран завжди про зростання і про прогрес. Якщо ви зараз вже відчуваєте, що якась сфера вашого життя ну, ніби застигла на місці і там ніякого позитиву немає, або вас навпаки останні сім років просто отак от каламутило в якихось турбулентних ситуаціях, то по цій одній сфері вашого життя вам стане легше, а по іншій сфері, е, наступній, у вас почнуться зміни кардинальні і ось ці турбулентності. Тобто треба бути готовими до того, що щось буде змінюватися і щось буде відбуватися. Тепер про важливе. Дивіться, Уран переходить у знак Близнюки. До цього він був у Тельці. Телець – це земна стихія, стабільність, е, ну, він не дуже любить рухатися. І от коли Уран був у Тельці, це було більше про таку, знаєте, ну, йому тут було трошки некомфортно. От, тепер, коли він переходить у свою повітряну стихію, він переходить у Близнюки, то тут йому дуже комфортно. Знак Близнюки, він про рух, про комунікацію, про дуже швидке сприйняття інформації. До речі, якщо ви дивитеся це відео на два ікс, тобто ви розумієте, про що я. Я в основному завжди всю інформацію теж сприймаю на два ікс, мені так легше. І, відповідно, ось цього руху, цієї швидкості в нашому житті стане набагато-набагато більше. Уран пов'язаний з повітрям, тому ось цей розвиток авіації, розвиток космосу, тобто космічних досліджень, це все буде дуже сильно актуалізуватися в період перебування Урана в Близнюках. І у кожного з нас на рутинному рівні це теж буде відчуватися. Тобто в певних сферах нашого життя буде швидкість, буде, ну, в деякій мірі навіть така поверхневість, можливо, ми в чомусь і не захочемо там розбиратися, нам відразу все буде зрозуміло. Дуже легко буде сприймати будь-яку інформацію. І взагалі питання освіти дуже сильно переформатується. Вже зараз є певні ось ці знаки, як то кажуть, але буде ще більше цього. Уран, він про колективи. Близнюки, в принципі, теж про колективи, про кола знайомств, про е, різні такі, такі групки людей, з якими можна комунікувати. І от е, освітні кола, якісь такі, знаєте, різні ком'юніті, це все буде дуже сильно помітним. І нам захочеться бути частиною цих ком'юніті, частиною цих кіл, і нам захочеться здобувати нові знання дуже швидко. Е, от зараз питання вищої освіти, так, воно може бути, ну, не так сильно актуальне для всіх нас, тому що є дуже багато різних курсів, вебінарів, якихось таких, знаєте, міні-школ, де ми можемо швидко чомусь навчитися і вже починати на практиці це застосовувати.
Е, наскільки я знаю, що на багатьох різних корпораціях, фірмах там чи підприємствах в них є така штука, що типу можна навчатися відразу в них і потім вже в них працювати. Тобто це буде ну, ще в більшій мірі поширюватися. Тому ми за цим будемо, звісно, спостерігати. Так як Уран, я ще раз нагадаю, він пов'язаний з авіацією, тому, відповідно, різні літаки, різні, ну, навіть це в зброї буде також дуже сильно помітно, тобто ось ці різні літальні апарати, це все буде дуже швидко розвиватися і буде з'являтися постійно щось нове. Близнюки пов'язані з транспортом, тобто в нас, знаєте, буде такий і, і наземний транспорт розвиватися, і буде розвиватися ще і повітряний. Наземний транспорт теж, тобто різні види машин, автомобілів, велосипедів, ось це все буде теж змінюватися і буде розвиватися. Ми можемо, ну, якби так гадати, що воно буде по символізму планети, по символізму знака, але точно ми з вами все одно, ну, не скажемо, що буде, тому що це справді дуже неочікувана планета. І ви будете бачити, що в різних сферах вашого життя також будуть певні зміни. Наведу приклад. От в мене Уран, як і в принципі всіх асцендентних скорпіонів, він довгий час ішов по сьомому дому. І я собі тако згадувала, а що у мене було по сьомому дому останні сім років. І я зрозуміла, що, ну, це ж знак тельця, так був, і сьомий дім відповідає за партнерство, за, в принципі, також певні там знайомства, кола і так далі. І, відповідно, у мене змінилося. По-перше, я змінювала роботу. От я спочатку там навчалася в вищому навчальному закладі, потім робота в мене була, і я за цей час все одно е, змінила одну зайнятість на іншу, і е, таким чином я змогла змінити підхід навіть до комунікації з іншими людьми, до партнерства. Е, в особистому житті теж це проявляється, тому що сьомий дім, він же ж нас ще й відповідає за особисте життя, от, тому там теж були певні зміни і такі турбулентності, тобто стабільності як такої не відчувалося, тому що Уран вносив туди велику кількість е, таких змін і неочікуваних поворотів. Е, коли Уран буде виходити з вашого дому, в якому він зараз, він там може ніби, знаєте, завершити певну історію або певний цикл вашої поведінки, або, відповідно, він ще може завершити якийсь ваш духовний е, шлях на цей час. Але, е, скажімо так, ви зрозумієте, що у вас завершується, які у вас усвідомлення, далі він піде в інший дім, і, в, ну, відповідно, інший знак, інший дім. Там він вам покаже такі спойлери того, що у вас запуститься з двадцять шостого року. Потім він знову повернеться в сьомий дім, ну там в сьомий або у вас там в шостий чи в будь-який ваш дім, він туди повернеться, трошечки там завершить до кінця всі-всі-всі історії, перепитає у вас, чи ви все поняли, І потім вже в двадцять шостому році він остаточно піде у якийсь інший новий дім гороскопу. Але за цей час, поки він буде трошки так ходити, це як колись Плутон ходив то з Водолія в Козерога, то ви будете розуміти, що ви закриваєте і в що нове ви йдете. Це дуже важливо. Тому через те я сказала на початку, що така, знаєте, трошки серйозна розмова, тому що мені хочеться, щоб ви зрозуміли, що ви мали усвідомити за останні сім років, щось закрити ем, і далі йти в щось уже нове і з більшою підготовкою, можливо, і з більшим розумінням, і з більшим усвідомленням, тому що е, Уран, він приносить неочікуваності. Е, далі ми переходимо до прогнозів за знаками зодіаку. У мене тут є мої записи. А також ще хочу сказати, що дивіться, будь ласка, прогноз за вашим знаком асцендента, сонячним знаком і за знаком місяця. Якщо ви не знаєте, де у вас асцендент, ем, саме на нього робимо більший акцент, напишіть, будь ласка, я вам відповім. Розпочинаємо з овнів. Е, овни, у вас Уран переходить в третій дім. Третій дім – це дуже комфортний дім для Урана. У вас буде змінюватися підхід до комунікації, до навчання. Можливо, багато хто з вас захоче змінити транспортний засіб, хтось буде змінювати документи, хтось буде переїжджати, але десь не за кордон, це в межах тої місцевості, де ви будете. Тобто у вас такі більше зміни, які будуть стосуватися саме документів, переїздів, нової інформації і кола знайомств і спілкування. Тобто спілкування або може з кимось обірватися, або ви з кимось е, познайомитеся. І це може бути неочікувано, і ці люди будуть там, знаєте, протягом наступних семи років відігравати, ну, важливу роль у вашому житті. Ось так може бути. Плюс ще за цим домом е, ідуть у нас, е, іде спілкування з братами-сестрами, з сусідами, е, з таким найближчим колом вашого оточення. Тобто тут зміни певні можуть бути. Звісно, Уран, він не тільки позитив приносить, він ще приносить якісь такі неочікувані, іноді негативні ситуації, тому слідкуйте за безпекою на дорозі, слідкуйте за своїми документами. Якщо щось змінюється саме по цих сферах, які я назвала, то, ну, старайтеся щось нове в них запроваджувати на самому банальному рівні. Ви їздите на своєму велосипеді, він уже старий і розвалюється, або на машині, і от ви думаєте, ну буду його там лагодити десять тисяч разів, а ще поїздить. Ну, знаєте, коли вже Уран зайде в третій дім, ну то може вже й не поїздить, треба <laughs> задуматися. Ось так. Тому слідкуйте за цим. Далі, тельці, у вас це другий дім, у вас будуть е, зміни саме по сфері ваших фінансів, вашої самоцінності і взагалі по такому от відчуттю того, хто ви є, як вас цінують, як до вас ставляться. І ваші фінанси, вони можуть дуже-дуже сильно змінитися. Тому слідкуйте обов'язково за цим. Вам необхідно змінити свій підхід до заробляння грошей. Уран може дати вам якісь нестандартні методи заробляння грошей, про які ви навіть раніше не думали. Тобто ви можете взагалі перейти на, які, на якусь віддалену роботу, і на цій віддаленій роботі ви будете заробляти більше. Головне включитися і головне не триматися за старі ось ці методи. Тобто включайтеся у свою якусь таку фінансову історію. Далі в нас ідуть близнюки. Близнюки, звісно, це е, ваша історія, знак буде відчувати найбільше перехід Урана. І знаєте, ви будете ловити цю хвилю швидше за інших. Ви відчуєте, що у вашому житті, ну, настав час реально кардинальних змін. Тому що по першому дому це змінююся я, моя особистість. У когось може взагалі змінитися там життя, хтось переїде, хтось змінить роботу, хтось втратить роботу, хтось здобуде роботу, хтось одружиться, хтось розлучиться. Тобто ви розумієте, наскільки це важливо саме для вас. Тому все, що приходить у ваше життя зараз, старайтеся його відразу вловити. І знаєте, ніби от є потяг, який дуже швидко їде, і вам треба швидко заскочити в цей потяг. І все, ви в нього заскочили, і ви вже в ньому їдете. Тобто ви маєте швиденько включитися в цей процес. І ви будете розуміти, що, можливо, там і в зовнішності щось вас не влаштовує, і ви там хочете, можливо, якимось іншим спортом зайнятися. Тобто тут будуть ось такі зміни вашої особистості, вашого я. Тому мені от буде цікаво, можете написати, близнюки, що у вас було до цього і до чого ви зараз уже готуєтеся, і що ви відчуваєте. Далі в нас раки. Раки, дивіться, у вас це буде такий більше період самозаглиблення. І е, ось Уран по дванадцятому дому, він може дати вам якісь дуже неочікувані усвідомлення, глибинні. Щось всередині вас, в вашій душі, десь дуже глибоко, що було сховано, воно у вас зміниться і трансформується. І вам необхідно, дуже необхідно працювати зі своїми глибинними установками. Якщо ви розумієте, що ви там дуже довго емоційно за щось тримаєтеся, вам треба від цього позбавлятися і е, розуміти, що якийсь старий етап, ну вже все, треба ставити крапку. Тому ось за цими глибинними усвідомленнями у вас буде така доволі сильна робота. Багато хто, до речі, може з раків піти в езотерику, в дослідження якихось містичних тем, в таро, астрологію, матрицю, що там ще є, в психологію також. Тобто це буде такий період, знаєте, роботи з підсвідомістю на сім років, роботу з страхами, з ілюзіями, з якимись такими потаємними бажаннями. Це все буде за Ураном у вашому дванадцятому домі.
Далі ідуть у нас леви. Леви, для вас це дуже сприятливий час, тому що у вас якраз Уран іде по одинадцятому дому, природньо це його дім, він любить цей дім, це про колективи, про маси, про, про, про прогрес, про ай ті-технології. Ви зможете відчути цей вайб і ніби включитися доволі швидко. Ваша, ваша популярність може розширитися, ваше коло знайомств може розширитися. Ви можете неочікувано, до речі, навіть за кордон переїхати або змінити професію на якусь таку більш, знаєте, віддалену, з якимись ай ті-технологіями працювати. Тобто тут буде прогрес, справді прогрес, вам головне його ловити. Звісно, тут може бути так, що ви з якимось колом спілкування розійдетеся і будете шукати інше. Але тут не про самотність, тут просто про зміну одних людей на інших людей. Тому слідкуйте за цим, буде доволі цікаво. Плюс, якщо у вас було, була якась мрія, якась ідея, про яку ви давно отак от думали, то саме настане цей час, коли ви можете її втілити. Досить класно втілити, і потім ви зрозумієте, а, ну тобто це значить, мені треба було чекати оці всі сім років, і я нарешті тепер можу відчути, що мої мрії втілюються в життя, що я можу відчувати це життя по-іншому. Це про ще й довіру до Всесвіту, до того, що вам дає життя. Тому ловіть ці моменти. Далі діви. Діви, у вас це десятий дім. У вас також дуже важливі зміни будуть відбуватися, тому що це про статус. І Уран зайде в цей дім, можливо, ви ем, вирішите звільнитися зі своєї попередньої роботи. Можливо, ви вирішите одружитися або розлучитися. Тобто це теж кардинальні зміни, які впливають, ну, так, доволі сильно на життя людини. Ось тут про те, що ваш статус буде змінюватися. Е, може бути так, що вам дадуть підвищення, на яке ви дуже довго чекали, наприклад, працювали цілі сім років, і тут нарешті ось це підвищення до вас дійшло. Також десятий дім, він ще говорить про те, як вас бачать інші люди, і, можливо, ви здобудете кращий, вищий авторитет. Але не забувайте, що вам тут треба бути все одно більш простішою людиною у ставленні до свого статусу. Тому що якщо ви будете, знаєте, там з такою от короною, дуже сильною, дуже сильно помітною, то, можливо, люди за цими вайбами от Урана, вони вас не будуть сприймати. І ви навпаки будете щось втрачати, а не здобувати. Тому все ж старайтеся якби не відлітати дуже сильно і відчувати це життя, ловити ці м, такі більш прогресивні енергії. От, це дуже важливо. Далі Терези. Терези у вас це дев'ятий дім. Дивіться, тут такий дім прямо філософії, усвідомлень. Ви можете взагалі відчути, що у вас є натхнення змінити навіть країну проживання. Тобто ви можете кудись е, надумати емігрувати, можете е, знайти собі якогось класного духовного наставника, зайнятися якимись духовними практиками. Знаєте, я не здивуюся, якщо е, якісь Терези просто в один момент, коли там Уран перейде в, це, в цей дім, вирішать просто е, десь полетіти на Балі і займатися йогою, от, і працювати віддалено на якійсь там ай ті-професії. Ось це дуже така, знаєте, історія за Ураном в дев'ятому домі. Звісно, це дім ще філософії, тому ви можете або поглибити свої знання, або в чомусь розчаруватися дуже сильно. Це, знаєте, навіть до того, що ви можете змінити релігійні погляди, або просто погляди на сенс життя і на це буття. Тобто тут дуже так глибоко будуть підійматися ці питання, тому слідкуйте за цим. А, ще можуть змінитися якісь юридичні питання, змінитися, вирішитися. Наприклад, у вас там була якась судова справа, яка дуже довго тягнулася, і от нарешті вона вирішиться. Далі, скорпіони, у вас це восьмий дім. Уран, заходячи в цей дім, він у вас дуже сильно підійме теми е, глибинних трансформацій. Знаєте, для скорпіонів це не дивно, це ваш дім, е, ну, природньо, так, і ви відчуєте, що щось з глибини вашої душі вкотре будуть діставати. Це питання інтимності, це питання великих грошей, грошей партнера, питання спадщини, питання містики, питання страхів, питання е, теж якихось окультних практик, практик, питання глибинних наук. Тобто все, що глибоко сидить, воно у вас за цим ураном різко може піднятися. Я теж асцендентний скорпіон, і я, мені цікаво, що буде відбуватися. Тут, звісно, ще ж питання здоров'я, також за ним слідкуйте. От, але давайте надіятися і думати, що нам просто привалить дуже багато грошей. От, тому асцендентні скорпіони, давайте тримати ось цей фокус. Ну і, звісно, якісь глибинні усвідомлення. Так, далі стрільці, у вас це сьомий дім. Коли Уран зайде у ваш сьомий дім, можливо, такі а, моменти пов'язані з зміною також статусу. Хтось одружиться, хтось може розлучитися, хтось може а, там покинути там свого якогось ділового партнера або знайти ділового партнера. І у вас будуть е, актуалізуватися питання партнерства з іншими людьми. Тому слідкуйте за цим і дивіться, ще за сьомим домом, якщо у вашому житті з'явиться якесь партнерство, от воно ніби, знаєте, от на цьому заході в сьомий дім е, Урана, воно може так е, вам показатися, так, ви можете в ньому бути дуже невпевнені, потім там Уран назад вернеться, ви будете думати, а треба мені ця людина, а чи не треба, і коли вже Уран зайде остаточно у вас, у ваш сьомий дім, то ви можете відчути, що, ну, можливо, ми будемо далі продовжувати там спілкування з цією людиною або якісь стосунки, але потрібно якби подумати, чи е, тут тільки в нас якась легкість, чи щось уже буде серйозне, тому що в стосунки це може принести такі емоційні гойдалки, такі певні нестабільні моменти. До цього Уран у вас ішов по шостому дому, там у вас трошки по рутині, по роботі, воно так було. От, а тут уже у вас будуть більше підніматися питання партнерства.
Далі, козероги, у вас це шостий дім, ви будете відчувати зміни у вашому повсякденному житті, в рутині, в роботі. Можливо, хтось неочікувано захоче завести домашнього улюбленця, хтось може звільнитися з роботи, хтось може змінити спосіб життя. Ніколи там не бігали, наприклад, і тут вирішили, все, мені треба бігати, займатися своїм здоров'ям. От, і хтось може змінити, до речі, спортзал, хтось може змінити просто свій спосіб харчування на якийсь більш легкий, можливо, хтось буде проходити обстеження і щось там по здоров'ю скажуть, і треба буде це все міняти. Тобто у вас більше такий, знаєте, фокус на рутину, на здоров'я. От, і якщо ви довгий час розуміли, що, ну, е, якось по роботі нічого не міняється, от, то, ну, протягом наступних семи років точно будуть зміни. Такі доволі, е, ну, знаєте, можливо, ви будете часто змінювати роботу за цей час, то вам одне цікаво, то вам інше цікаво. Тобто теж певної стабільності не варто очікувати, ну, як взагалі в нашому світі, але ви будете ловити ці імпульси, хоча козероги ви ж так не дуже любите зміни, так, вам треба, щоб було стабільно, якось зрозуміло, але тут доведеться, тут доведеться трохи бути більш рухливими, трохи більш відкритими до прогресу. Далі, водолії, у вас заходить Уран у п'ятий дім, п'ятий дім кохання, творчості, натхнення, дошлюбних стосунків, інтимного життя, дітей. Хтось може неочікувано завагітніти, хтось може зустріти кохання свого життя. От, ну, на такому ще, знаєте, рівні зустрічань можуть бути питання. Також хтось, в когось якась ідея прийде така класна, і ви нарешті зрозумієте, клас, я можу її реалізовувати, я, це буде мій творчий проект, я над ним буду працювати, і це буде моя така творча дитина. Уран таке любить. Уран любить нестандартні історії, нестандартні ідеї, ситуації. Тому я впевнена, що ви реалізуєте цей творчий потенціал. За Ураном це прям дуже круто, суперово. От, тому ловіть ці імпульси, свої творчі ідеї реалізовуйте. Хто хотів, можливо, там планував дітей, можуть бути поза планом. <laughs> От, теж можливі моменти. Хто хотів стосунків, теж може, ну, неочікувано зустріти собі людину для стосунків. І риби. Риби, у вас Уран заходить у четвертий дім. Це теж кардинальний дім, тобто тут можуть відбуватися якісь зміни у вашому родинному житті. Може так бути, що в родині хтось з'явиться, може так бути, що, на жаль, у родині хтось піде з сім'ї. От, може так бути, що а, ви зміните місце проживання дуже швидко і неочікувано. Може бути так, що буде якийсь реально там переїзд, а, може бути втрата власності, набуття власності. Тобто тут, знаєте, такі зміни, які будуть пов'язані саме із родинним способом життя. І ще може бути такий момент, що ви вирішите, ну, наприклад, покинути батьківщину різко, неочікувано, і це також буде за Ураном. І тут важливо, якщо ви, наприклад, ем, зустрічаєтеся з такими змінами, розуміти, що це на краще, це для розвитку вашої душі. Якими б складними ці зміни не були. Їх важко сприймати в цьому хаосі, в цій незрозумілій ситуації, але вони необхідні для вашої еволюції.
На цьому все. Маю надію, що вам сподобалася і загальна інформація, і загальні прогнози, тобто сфери ви собі трошки підсвітили, зрозуміли, по чому у вас будуть якісь такі кардинальні зміни. Знову ж таки скажу, що спрогнозувати Уран дуже важко. Але це час нашої з вами еволюції, час прогресу, час змін, і е, наші душі обрали такий шлях, і ми маємо пристосовуватися до цих змін. Ми не маємо казати, а колись було краще. Ми маємо казати, зараз класно, зараз добре, і ми рухаємося до прогресу. Всім бажаю гарного дня, вечора, ночі, ранку, і буду рада за ваш зворотній зв'язок. Дякую.